Шановні друзі, доброго дня. 26-та доба активної фази російсько-української війни. Воєнно-політичне керівництво України контролює ситуацію. Противник майже втратив змогу наступати будь-де на території України і веде лише тактичні дії накопичення резервів, які піддаються нищівним ударам наших ракетних військ, артилерії та авіації. Протягом ночі сьогодні вказані наші сили наносили потужні удари по противнику. Він має чергові втрати. Противник вдався до ударів у відповідь, але по зрівнянню з нашими ударами вони були маленькі і не страшні. Сьогодні я вам надам втрати ворога в дещо незвичній манері і виміряємо їх не кількістю одиниць, а організаційно-штатними структурами. Отже, наші війська на 26-ту добу активної фази російсько-української війни знищили 11 батальйонів танків, 34 батальйони бойових броньованих машин, 5 дивізіонів реактивної системи залпового вогню, 17 дивізіонів ствольної артилерії, майже 5 авіаполків самольотів і 5 авіаполків вертольотів. Це загалом становить 3 комплекти ударних російських армій як оперативно-стратегічних з'єднань. Тобто ми знищили з вами 3 російські ударні армії і одну повітряну армію. Загалом 4 армії з 10, які є у Російській Федерації. Дякуючи нашим військовим і іншим силам оборони, хочеться ще додати величезну подяку співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, які рятують людське життя попри всю небезпеку, в якій їм доводиться це робити. Вони часто роблять це під обстрілами, безпосередньо розбираючи завали і рятуючи людей, коли вогонь противника ще не припинився. Для цього потрібна надзвичайна мужність і професіоналізм. Часто зразки цієї мужності переважають ті, що демонструють солдати на полі бою. Такий самий низький уклін і велика подяка нашим медикам, особливо тим, хто працює в бригадах швидкої допомоги, які рятують життя, життя маленьких дітей, старих, військових, всіх нас, ризикуючи власним життям. Низький вам уклін ще раз і подяка. Все буде Україна. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.
Яка оперативна ситуація станом на 12 годину? Що ви можете розповісти? Хотілося б чути переважно здобутки наших воїнів.
Серед здобутків ми нас завдавали, як і кожну ніч і день завдаємо доволі потужних ударів по противнику, по скупченням його в різних містах України. Загалом ситуація зараз така оперативна пауза і йдуть бої місцевого значення. Навіть в тих містах, де противник сконцентрував свої зусилля, основні Маріуполь, зона ООС, Ізюм, Волноваха, Херсон, Миколаїв, не вдається противнику просунутися, там йдуть тактичні бої місцевого значення. До речі, що цікаво, Під Ізюмом знищили танки, які розфарбовані були в біло-сині, червоні позначки. Це така розфарбовка на танках, які беруть участь в танкових змаганнях. Тобто вони спочатку туди кинули два навчальних центри, вони були знищені. Тепер зараз кинули танки з таких от спортивно військово-прикладних змагань, які беруть участь в міжнародних танкових фестивалях, на збройних виставках і так далі. Так далі. Навіть якщо ми бачимо, от на техніці Z вже не трафаретне, а це просто на швидкоруч намальовані знаки. Це означає, що вони надають величезну увагу Ізюму, намагаються оточити нашу зону ООС з півночі, але що раз за разом потерпають там нищівних поразок. Вчора був збитий літак, там російський черговий бомбардувальник над Ізюмом. Ну і ці танки біло-чорно, верні, пофарбовані в спортивні кольори, вже захоплені були. Така цікава риса.
Пане Олексію, ви коли говорите про оперативну паузу, чи значить це, що посилює ворог свої сили, перегруповується, або, можливо, вони вже почали окопуватися згідно ваших прогнозах, як це ви робили минулого тижня?
Вона пов'язана з тим, що нема змоги наступати просто. Ми ж да, тільки що розмовляли, що вони навіть на найгарячіших для них напрямків, найважливіших, кидають в бій вже зборної солянки спортсменів, міліціонерів да і навчальних центрів. Це означає, що вони мають десь знайти не менше 10-20 батальйонних тактичних груп, щоб кинути їх на важелі протистояння і досягнути хоч якогось успіху, який буде дуже обмежений, навіть якщо вони навіть в їх планах. А на полі бою я не думаю, що взагалі їм вдасться. Ну от дивіться, вони шукають підходи до Білорусі. Де ж там білоруська армія, чи вона буде нападати, чи ні. Вони шукають можливість провести приховану мобілізацію. Зараз оголосили її в так званих ЛНР і ДНР, знову мобілізацію, хоча там величезні втрати. І людей, які не готові до бою, кидають на наші заздалегідь підготовлені позиції і під Херсоном, і під Харковом, і під Мар'їнкою, і під Авдіївкою, і повсюди, під Маріуполем. А полонені розповідають, що нас 2000 взяли на вулицях Донецька, кинули в бій, зараз 20 вціліло лише. Якщо в елітних російських полках, типу 331-го Костромського полку з батальйонних тактичних груп виживає один військовослужбовець, решта гине, включно з командиром полку, то що можна казати про неготових мобілізованих людей, вчителів, слісарів, шахтарів, яких там набрали і кидають на наші позиції, причому їх кидають попереду російських кадрових військ, щоб вони викрили нашу систему оборони, а потім ті підходять. Але гинути ті і ті. Тобто вони вдаються вже до нелюдських. По Криму, юнармію там вони, значить, зараз розглядають можливість застосування юнармії, так званої. Це підлітки 16-18 років, 17. Тобто вони вже розглядають всерйоз можливість закинути їх.
От я зараз брифінг зранку писав, я оприлюднив втрати ворога з надзвичайної манері. Не кількісно, а якісний склад, а організаційно-штатний. Так ось можу повідомити, що з 10 російських армій, які у них взагалі є, 3 знищено в Україні вже. 3. І одна повітряна армія. Тобто цілком знищених нема більше. Це третина всіх Збройних сил Російської Федерації.
Пане Олексію,
Уявляєте собі, да? З 10 армій, да, вибачайте.
да, я перепрошую, хотіла вас запитати, яка ситуація наразі зараз з Білоруссю?
Давайте. Білорусь, значить, білоруські військові не хочуть приймати участь в бойових проти України. Просто. Вони там, білоруське керівництво постійно вимірює морально-психологічний стан, готовність до брати участь. За їх же власними даними, понад 60% військовослужбовців ставляться для можливої операції проти України вкрай негативно. Вкрай. Я не думаю, що вони будуть демонструвати тут, навіть якщо їх примусять, демонструвати тут зразки військової доблесті, да, і так далі, і так далі. Або вони залишаться нейтральними, або дуже, дуже погано будуть воювати, або взагалі перейдуть на наш бік. Я їм запропонував гарний варіант.
Чи можемо ми зараз говорити про те, що деякі військові
Переходьте на наш бік.
з Білорусі чинять опір, власне, своїй владі?
Вони чинять його пасивно, тобто вони відмовляються, звільнюються, пишуть контракти на звільнення. От там був епізод, коли молоді льотчики бойові до 30 років всі разом написали, там на одній авіабазі написали рапорти, що не хочуть брати участь на звільнення зі Збройних сил Білорусі. Ну і зрозуміло, що армія Білорусі предназначена захищати Білорусь, а не нападати на інші країни.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися.
Хотілося б ще запитати стосовно високих візитів. Ми отримали відповідь з Білого дому, але все ж таки хотілося б, щоб візити вони не припинялися. Зокрема, чи можете ви повідомити якусь інформацію для наших глядачів? Чи плануються якісь візити? Ми розуміємо, що ви не займаєтеся зовнішньополітичною політикою, та це більше до пана Дмитра Кулеби питання, але все ж таки ви в Офісі президента може повідомити нам, тому що ці візити, вони обнадіюють, вони дають нам розуміння, що ми не боремося із ворогом самотужки, що ми не самі. Ми зараз не будемо говорити про постачання якогось озброєння, але все ж таки високі візити, пане Олексію, це дуже важливо, погодьтесь.
Ми, безумовно, не самі, але все ж таки про візити я спитав би або пана Кулеба, або пана Сибігу, який відповідає в Офісі президента за міжнародну політику. Там уточню, тому що зараз це дуже чутлива тема, не хотілося б сказати щось там зайвого, або навпаки обнадійливо, а потім воно не справдиться. Але Джонсон сказав, прем'єр-міністр Британії, що він розглядає таку можливість. Ну і всім відомо, що основний фокус на Сполучених Штатів. Але все ж таки уточнити краще у тих, хто відповідає за міжнародний блок.
Дякуємо вам, пане Олексію, вам гарного дня бажаємо.